Вітаю, шановне товариство! Сьогодні у нас, ох, цікава тема. Василь Романюк. Вам про це щось відомо? А патріарх Київський і всія Руси України Української православної церкви Київського патріархату Володимир говорить вам це про щось? Якщо ні, тоді ви потрапили за правильною адресою. Адже це одна персона, про котру ми сьогодні будемо вести нашу бесіду. І повірте мені на слово, то буде дуже цікаво, бо персона неоднозначна. Отож, патріарх Володимир і його дорога від ОУН до патріаршого сану. А там є все.
Заслання, тюрма, каторга, знову все по колу.
А потім і визнання, і шана, і, що саме цікаве, дуже цікава смерть. І ще загадковіші похорони. Зацікавив? Тоді не будемо затримували. Поїхали! Василь Романюк народився на Галичині. Він походить із села Химчин, що зараз Косівський район Івано-Франківщини. Народився в родині незаможного селянина Омельяна Романюка. Першу початкову освіту здобував у рідному селі. Та настав час війни, німецька окупація. У цей час Василь Романюк навчається у сільськогосподарській школі у Косові, де він був залучений до націоналістичного підпілля. Але НКВДистам стало про це відомо, і вони під предлогом визову до військкомату заарештували його 12 липня 1944 року. 28 вересня 1944 року військовим трибуналом НКВД у Станіславській області засуджений на 20 років позбавлення волі у виправних таборах за приналежність до підпільної мережі ОУН. Відбував покарання у Кустолівській сільськогосподарській колонії номер 17 на Полтавщині, а термін був скорочений до 10 років ув'язнення. Згідно з рішенням особливої наради НКВС СРСР 21 квітня 1945 року батько, мати і два молодші брати Василя Романюка виселені в Іркутську область терміном на 5 років.
А все дуже просто. Знаєте чому? Тому що червоний режим карав не лише учасника підпільної організації, але і усю його сім'ю, щоби таким чином викоренити та знищити українське підпілля. Але, як вам відомо, коріння росте глибоко, і його було багато. І ніяка червона гнида ні тоді, ні тепер не зможе викоренити українське з України. Під час відбуття покарання Василь Романюк не покидав думки про самостійну Україну. Про це свідчать архівні документи КГБ, в яких зазначається, що 18 березня 1946 року якийсь там керівник чогось там в НКВД, капітан Багно, і так, це його справжня фамілія, яка, до речі, дуже якісно відповідає його посаді, порушив кримінальну справу проти в'язнів Кустолівської сільськогосподарської колонії номер 17, серед яких був і Василь Романюк. Арештанти об'єднались між собою на основі антирадянських поглядів у таку групу, котра називалася УСС – Український січовий стрілець. І проводили вони вербовочну роботу, контрнаціоналістичну пропаганду, вихваляли ОУН, УПА та готувалися до втечі, щоби потім вступити до лав УПА та продовжити свою боротьбу проти червоного режиму. Ну і відповідно за це Василю Романюку набавили ще 5 років і вислали його в Магадан, де він працював на каторзі, на каменоломні аж до 1953 року. А все через контрреволюційну агітацію і пропаганду. Я думаю, із попередніх випусків вам відома ця стаття. І вона більше така, так як би мовити, фабульна. Тому що вона підходить під таке поняття, як «главное, щоб чоловік був, а стаття найдеться». От так і виселяли головний цвіт нації нашої неньки України в далекі магаданські краї. Після звільнення з табору засланцям не дозволяли повертатися в Україну, тому Василь Романюк працював кіномеханіком у тому ж Магадані та одружився із членкиною ОУН Марією Антонюк з Рівенщини. У 1959 році у них народився єдиний син Тарас. І вже аж після того засланцям дозволили повернутися на Галичину.
Роки заслання він називає моїми університетами. І це дійсно так, адже там він навчався у великих людей, письменників, учених і навіть академіків. Тобто таких людей, котрі були не потрібні червоному режиму, але дуже пригідні одне для одного. Адже це фактично був кістяк нашої нації. Там на Колимі трапилась одна дуже важлива річ. Василь Романюк усвідомив своє призначення і вирішив служити Богові та українській церкві. І вже коли повернувся в Україну у 1959 році, він закінчив вищі богословські курси у Станіславі, тепер це Івано-Франківськ, а потім і Московську духовну семінарію. Але отримати священницький сан було не так просто, тому що партії потрібне благонадійне духовенство, до котрого Василь Романюк зі всіма його статтями про антирадянську агітацію і пропаганду явно не входив. Тому висвятився він аж у 1964 році і був направлений у Космач Івано-Франківщини. А ви ж знаєте, що Косівщина – це край національно-визвольного руху гуцулів. І Василь Романюк не шкодував своїх грошей задля того, аби підтримувати це таке національне відродження. Він у своєму домі створив музей, де збирав різні старовинні декоративно-прикладні речі Гуцульщини. Опісля Василь Романюк знайомиться із дисидентами, а саме з В'ячеславом Чорноволом, Іваном Світличним, Михайлом Осадчим. До речі, Василь Романюк хрестив В'ячеслава Чорновола уже в дорослому віці. Не дивно, що зовсім скоро отця Василя перевели із села Космач знову на Покуття, у село Прутівка, що біля міста Снятин. 20 січня 1972 року його знову заарештували. Зокрема за те, що хотів заступитися за репресованого історика Валентина Мороза. І через півроку суд приговорив його до 7 років позбавлення волі і 3 років заслання за антирадянську агітацію, пропаганду, підрив радянської влади. Ну, стандартно, так як всіх. Покарання відбував разом з іншими дисидентами у таборах Мордовії, а заслання в Якутії. До речі, після арешту священника була розпущена церковна громада у селі Космач. Самі розумієте чому.
Під час свого перебування в таборах він неодноразово голодував у дні прав людини, дні, коли відбувалися репресії в Україні та в інші такі визначні для України дні. Фактично, всі ці голодовки і табірне життя дуже похитнуло здоров'я отця Василія. І з таборів він повернувся безнадійно хворою людиною на серце. А після повернення невдовзі помирає його дружина, і він залишається наодинці з сином. Син вже хотів піти по стопах батька та також стати священником, але в жодній семінарії не хотіли брати вчитися сина дисидента. Але пізніше він все-таки піде шляхом батька і стане священником. А опісля повернення Василю Романюку заборонили займатися священницькою діяльністю. У 1976 році, ще будучи у засланні, Василь Романюк відмовляється від радянського громадянства. І через свою діяльність він виходить на українську діаспору у США, де звертається до митрополита Мстислава, предстоятеля Української автокефальної церкви у діаспорі. І цей митрополит починає проводити таку акцію задля звільнення Василя Романюка із каторги та заслання. Цю акцію підтримує президент США Рональд Рейган, а також духовенство та миряни у всьому світі. Перебуваючи у засланні в якутському селі Сангари, Василь Романюк повідомляє про вступ в українську гельсінську групу. Це було у 1979 році. І аж у 1982-му родина Романюків нарешті знову повертається до рідного Косова. У 1984 році за самовіддане служіння українському православ'ю ієрарх Української православної церкви в США владика Андрій нагородив отця Василія найвищою для священників церковною нагородою – митрою. Ну, правда, це все відбувалося заочно, але був розгорнутий цілий рух задля того, аби дати можливість Романюку виїхати в Canada. Він не хотів цього, але обставини складалися так, що йому забороняли служити в церкві, синові забороняли вчитися на священника, і все це спонукало його у 1988 році все ж таки виїхати в Canada. Білий дім.
Парламент Canada. Збірка проповідей «Голос у пустелі». Все було як треба. Та серце тягнуло до України. І вже через рік, коли на батьківщині почала розбудовуватись українська церква, отець Василь Романюк вирішив повернутися, щоб встигнути зробити щось для церкви та для України. 28 квітня 1990 року приймає чернечий постриг і возведений у сан архимандрита з чернечим ім'ям Володимир. А вже 29 квітня 1990 року приймає архієрейське свячення з титулом єпископа Ужгородського і Виноградівського Української православної автокефальної церкви. До речі, він був одним із сподвижників створення Української православної церкви з патріархатом у Києві. У 1991 році очолив місійний відділ Патріархії Української автокефальної православної церкви, а у 1992 був серед засновників Української православної церкви Київського патріархату. 17 лютого 1993 року призначений архієпископом Львівським та Сокальським. По смерті патріарха Мстислава 14 червня 1993 року призначений керуючим Чернігівської єпархії. Всеукраїнський православний собор Київського патріархату 21 жовтня 1993 року обрав його предстоятелем Української православної церкви Київського патріархату з статусом Патріарх Київський та всієї Руси України. Інтронізація відбулася 24 жовтня 1993 році у Київському соборі Святої Софії. Незважаючи на свій високий статус, він приймав усіх. Людей, з якими він спілкувався, дивувала його простота, повна відсутність чистолюбства чи позування патріарха. Його приймальня завжди мала відкрита двері для людей, незважаючи від їхнього статусу чи стану. Патріарх дуже боляче переживав розкол українського православ'я і до останнього намагався вплинути на стан речей, так би мовити, досягнути примирення з Українською автокефальною православною церквою. За кілька днів до смерті він, нехтуючи всіма протоколами та гордощами, поїхав на квартиру до патріарха Київської і всієї України Української автокефальної православної церкви Димитрія, де вони мали спільну розмову І після довгої цієї тяжкої розмови вони навіть дійшли такого певного консенсусу про об'єднання цих двох церков. Але раптова смерть патріарха Володимира порушила всі ці плани. З цього всього видно, що патріарх Володимир був людиною зі світу духовного, а не матеріальною. Людина жила своєю вірою, і він розумів, що об'єднання всіх українців у єдиній християнській вірі допоможе зберегти від розпаду. Також він дуже багато проводив різних богословських та патріотичних лекцій, був духівником УНА-УНСО.
Отож і ми з вами, дорогі брати і сестри, попробуймо щось зробити таке, щоб була радість у нас. І тоді у нас не буде роздвоєння, у нас буде спокій. Ми і смерть зустрінемо з великою радістю, тому що для того, хто добро чинить, для того, хто правдою живе, навіть і смерть не страшна. Отож учимось, дорогі брати і сестри, жити у мирі найперше самим собою.
Його активність стримувалася погіршенням здоров'я, так як він пережив 3 інфаркти і довгими місяцями лежав у лікарні. Помер раптово 14 липня 1995 року у ботанічному саді в Києві, куди він пішов на зустріч із двома невідомими жінками. Причиною смерті написали четвертий інфаркт. Але це офіційна причина смерті, хоча ніхто, повторюю, ніхто не проводив ніякого розслідування. Просто були дві загадкові жіночки і просто загадкова смерть цікавого і відомого патріарха. Хочеться продовжити наш випуск дуже цікавими цитатами патріарха Володимира. Це речі, за котрі він не мовчав і, можливо, за котрі і помер. Отже, зачитаю, аби точно передати суть. Московський шовінізм виправдовує проведення духовного геноциду проти нашої нації. Ситуація, яка склалася в Україні, зобов'язує всіх українських патріотів, як на батьківщині, так і поза її межами, взяти на себе моральну відповідальність за долю нації. А оскільки репресії і кривавий терор можуть перекинутися і на інші народи, ми несемо відповідальність і перед усім людством.
Це маленький уривок із його великої цитати, в якому він жорстоко критикує тоталітарний режим. Як думаєте, за це можна померти? А вже коли Україна досягнула своєї незалежності, почала розвиватися, патріарх Володимир, будучи на своїй посаді патріарха, зазначав, слухайте стільки, ніколи незалежність України не буде повною, якщо 60% її православних належатимуть до іншого духовного центру, як це ми маємо тепер з Українською православною церквою Московського патріархату. Тому єдиним нашим порятунком у даній ситуації є об'єднання всіх православних України саме довкола Києва, як нашого духовного центру, нашого національного Єрусалима. Я вважаю Московський патріархат в Україні чужою організацією, котра проводить антиукраїнську роботу. Моє ставлення до московського попівства в Україні негативне. Не тому, що вони належать московському патріархату, а тому, що займають ворожу позицію до української нації.
Від Москви нам не треба навіть автокефалію приймати, якби вона навіть зараз нам її давала. Чому? Тому ми за мирне спілкування і за екуменічний зв'язок з усіма християнськими церквами. Але що торкається Московської церкви, я навмисно кажу, не руської, бо руська – це крадена назва. Це вони нашу назву київську собі украли. Хай собі своєї шукають. Вона мусить знати всі анафеми, котрі вона висилала проти української нації. Тоді можемо говорити про якісь спільні зносини з ними. А потім вони цих анафем з нас не знімуть, то ми не хочемо від московського патріархату ні милості, ні почесті. Ми кличемо людей до єднання, ми кличемо до братерства, а вони кличуть до роздору.
Що ж ми бачимо? Що майже 30 років по смерті патріарха Володимира Московська церква нікуди не зникла. І навіть жорстока, кровопролитна війна з боку московитів не дала людям ту краплину розуму, аби відвернутися від цієї кагебійської організації, бо віри там немає. Як ви бачите, про це намагався кричати патріарх Володимир. І, можливо, тому, а зараз ми про це поговоримо, відбувалися такі страшні речі під час його поховання. Страшні у духовному сенсі та в сенсі людяності.
Тодішній президент Леонід Кучма схилявся до Української православної церкви Московського патріархату, а вони ж не хотіли допустити гідного вшанування патріарха-розкольника і, відповідно, почали колотнечу. Спочатку місцем поховання був обраний цвинтар на лісовому масиві. Потім все ж таки погодилися на Байкове кладовище. Але віряни Української православної церкви Київського патріархату та патріоти хотіли гідно вшанувати патріарха Володимира і поховати його на подвір'ю церкви Святої Софії, що їм не дозволили зробити. Похорон патріарха був призначений на 18 серпня, а напередодні вищі керівники держави швидко залишили Київ. Президент поїхав до Білорусі, а прем'єр-міністр організував собі службову поїздку по території Київської області. Жалобна процесія з труною патріарха Володимира вирушила від Володимирівського собору і мала повернути до Байкового кладовища. Натомість повернула до Святої Софії. На вулиці Володимирівській члени УНСО, котрі йшли у похоронній процесії, прорвали міліцейський кордон, і жалобна процесія дійшла до Софіївської площі. Але спецпідрозділ «Беркут» не пропустив їх на територію Святої Софії. У цій ситуації о 4:30 вечора активісти УНА-УНСО почали рити могилу, ламаючи асфальт біля дзвіниці Святої Софії. О 19-й годині, коли тіло патріарха було вже засипано землею, з-за воріт храму вискочили спецпризначенці МВС і з трьох сторін атакували учасників похорону.
Міліція з народом.
Багатьох людей та активістів доправили до Шевченківського райвідділку міліції. І аж о 22-й годині кордон із міліціонерів довкола могили патріарха був знятий, і люди змогли її впорядкувати і нарешті помолитися. Пізніше це назвали «Чорним вівторком». Для чого це все було зроблено? Для того, аби схоронити патріарха на світському кладовищі і таким чином викреслити його з історії боротьби за єдину українську церкву та незалежність. І, так би мовити, з ним поховати і його історію. І це, безумовно, відбувалося за участі вищих ешелонів влади І я думаю, навіть без сумніву, що там була замішана одна із сусідніх держав. Пам'ять про нього живе і нам нести її далі. Патріарх Володимир нагороджений орденом за мужність першого ступеня у 2006 році посмертно за громадянську мужність, самовідданість у боротьбі за утвердження ідеалів свободи та демократії. У присілку Гвізд села Химчин у 2008 році відкрито меморіальний музей садибу патріарха Володимира, де також є капличка для звершення богослужінь. Також на його честь названі вулиці у Києві, Івано-Франківську та багатьох інших містах. А скуфія патріарха є серед експонатів Національного музею історії України. От така людина, патріарх Володимир. Цікава і неоднозначна. А якщо вам більш детально хочеться дізнатися про його похорон, то рекомендую вам глянути документальний фільм «Чорний вівторок». Там багато цікавого. Ну і хоч цей випуск получився довгим, повірте, ми дуже коротко розказали про його життя і ще більш коротко про його таємничу смерть. А якщо вам цікаво, то пишіть нам, і ми обов'язково допрацюємо це у наступних випусках нашого бункера. І не забувайте підтримати нас підпискою, а Збройні Сили України донатом. І зустрінемось у нових випусках нового бункеру.